Цього лучанина правоохоронці звинувачують у крадіжці мобільного телефону. Інцидент розслідували. Чоловік на домашньому арешті нікуди не подівся, його вже судять. На підготовче засідання прийшов. У суді претензій до нього нема, але слідчий та прокурор вважають, що цього замало і вперто наполягають. Лучанина неодмінно треба взяти під варту.
То які мотиви необхідності в шосте ми сьогодні зібралися, яка необхідність обрати в суді апеляційної інстанції зараз запобіжний захід у вигляді тримання під вартою? Для вас, як для слідчого, ви звернулися з клопотанням. Що зараз, яка ситуація з справою в суді, вам навіть невідомо. Можете щось внятно пояснити?
Таке враження, що правоохоронці самі не знають, що хочуть. Бо ж, як чуємо, недавно просили Луцький міськрайонний суд продовжити чоловікові домашній арешт. А в апеляції так і бачать лучанина в СІЗО із можливістю внести заставу.
На даний час вважаємо, що наявні достатні ризики, передбачені статтею сто сімдесят сьомою, і запобігти ним шляхом застосування іншого, менш якого запобіжного заходу не представляється можливим. Тому і така ситуація на даний час, що є необхідність боротися.
На коли призначено?
Підозрюваний сьогодні на засідання запізнився, але до суду прийшов.
Суду претензій першої інстанції немає, але ви вважаєте, що його треба взяти під варту.
Чому прокурорка так переконана, що лучанина треба посадити в СІЗО? Не те, що суддям, йому й самому не зрозуміло.
Та я не знаю, якісь свої, ну, претензії в неї до мене, типу, я так розумію. Бо на одному суді вона просить, щоб мені продовжили домашній арешт, ну, на головному. А на цьому вона подає заяву, щоб мене взяли під варту.
І зараз ви ходите, з'являєтесь до суду, все виконуєте, тобто ну, на домашньому арешті.
Ну, звісно, так. Да. Ну, ви бачите, приїхав попередив на тих двадцять минут, стояв маршрутку, ждав, не було.
Угу.
Тож не ховаюсь, не втікаю. Так само домашній арешт, знаєте, приїжджають, перевіряють, типу, чи я дійсно вдома.
Максимові інкримінують крадіжку телефона в барі. Той запевняє, що просто переплутав мобілки і через півгодини віддав гаджет власнику.
Хлопця заставили написати заяву на мене. <clears throat> Ну, тобто, щоб йому віддали телефон назад. Телефон йому зразу через півчаса повернули, типу, ну все. Він каже, відстаньте від мене, типу, ну, ми з ним розібралися по-людськи, все. Все, я вибач, кажу, перепутав, ну, сиділи, знаєте, в барі. Тож не втікав, кажу, не продавав його, нічого, ну, зразу прийшов, віддав, все, типу.
То до вас прийшла поліція, чи ви самі, чи ви самі того телефону?
Ні, віддали самі, ну.
Остаточне рішення суду СІЗО чи домашній арешт буде згодом. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.